Малята, доброго ранку! Ви всі вже пам'ятаєте, що ми живемо з вами в місті Суми. А яка в нас зараз, давайте пригадаємо, пора року? У нас зараз пора року осінь. Осінь – це чарівна пора. Осінню листочки прикрашаються в різні кольори. І жовті, і червоні, і багряні. Малята, а хто фарбує листочки у різні кольори? Осінь. Ой, подивіться, дерево без листочків. Мабуть, у осені закінчилися фарби. Давайте ми з вами сьогодні прикрасимо наше дерево. Малята, я запрошую вас на заняття з малювання. І ми з вами прикрасимо наше дерево за допомогою фарби. А малювати ми з вами будемо нетрадиційним способом, за допомогою плівки з пухирцями та тубусу. А ще нам знадобиться аркуш паперу з зображенням дерева, клейонка та фарба червоного та жовтого кольору. А спочатку, як завжди, пальчикова гімнастика. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки берез тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, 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 крап. Вітер листячко хапає, хап, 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 хап. Сонце з хмари виглядає, близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає, вниз, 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 вниз. А тепер до роботи. Лівою рукою притримуємо аркуш паперу. В праву руку беремо наш тубус з плівкою, умочуємо у фарбу і притискаємо, щільно притискаємо до нашого аркушу, щоб утворилися ось такі листочки різнокольорові. Ось таке гарне дерево вийшло в мене. Малята, чекаю на ваші роботи.